В мене було відео на сторінці, де у дитини з вуха виливається гній. Це наслідок гострого середнього отиту, коли всередині вуха скопичується гній, барабанна перетинка при відсутності лікування розривається і гній виливається назовні. Так ось, схожа ситуація, але взагалі різне лікування. До мене звернулась дитина, якій шість років, так само. Ось бачите, це праве вухо, це барабанна перетинка абсолютно чиста, а з лівого боку з вуха повністю виливається гній. У цьому випадку запалилось саме зовнішнє вухо. Ось бачите, наскільки сильно звузився слуховий прохід. Ось ця чорна точечка – це такий вузенький прохід до барабанної перетинки. А на другій фотографії я все ж таки пройшла глибше для того, щоб побачити барабанну перетинку, і з неї все в порядку. Тобто, якщо в попередньому варіанті, де у дитини барабанна перетинка була розірвана і витікав гній, ми лікували і ніс, і антибіотик, було багато препаратів, це була дуже серйозна ситуація з ризиком ускладнень, то в цьому випадку так само виливався гній, але лікування в нас просте, лише одними краплями у вухо. Але попередньо ми взяли цей гній на бакпосів для того, щоб потім дізнатися, що за бактерія викликає це запалення, і які саме краплі будуть ефективні у цьому випадку. Тому я наголошую, що не можна займатися самолікуванням, тому що стани можуть виглядати однаково і там, і там гній у вусі, а лікування кардинально відрізняється.